Доброго дня! Я рада вас вітати на своєму каналі «Просто про життя». Хочу вам подякувати. Ви в мене неймовірні, тому що канал потрошечку, потрошечку і скоріш, скоріш хочу прийти до 1000 підписників, щоб я могла з вами ось тут виходити в ефір саме на роботі. До речі, цей телефон, я вам казала, є такий тариф на Водафоні, що інтернет безлімітний. <laughs> До речі, вони такі, знаєте, дуже-дуже помилились, коли вони мені про це сказали. Тому хочу ефіри на цьому каналі проводити також і з роботи в тому числі. Я робила мозаїку. До речі, напишіть, як вам такий варіант нашого, скажімо так, маленького спілкування, тому що <clears throat> є вже перший стрім, я його пробувала проводити з ноутбука, і, до речі, мені сподобалось, і я разом з вами викладала мозаїку. Я вже собі напланувала, вже хочу купити таку, як ікону, дороблю цю квіточку, і потім перейду, зроблю ікону, і потім перейду на більш такі великі картини. Тому у вас буде така можливість спостерігати це все саме на цьому каналі, а можливо і на другому каналі. До речі, на каналі «Жизнь худеющей богині» у мене сьогодні, якщо все добре, буде прямий ефір в 19:00. Я сподіваюся, що все буде добре. Але ж вчора вимикали світло вже ввечері, десь годин в 10 вимкнули, але це не страшне, тому що вже практично завдяки цьому я буду дотримуватись свого режиму сну, якщо не завадять повітряні тривоги. І опалення вже ввімкнули, коли я прийшла додому, ще не було. Ми з вами ходили на ковзанку, і я прийшла додому, і десь хвилин, ой, не хвилин, а десь годин 8 вечора ввімкнули опалення. Тому опалення є. Але вже його налагодили, і опалення в мене є. Світло зараз з перебоями, але це не страшне. Так, що я ще хотіла вам сьогодні сказати. Ви знаєте, вчора попався такий, зараз він в тренді, в Тіктоці, така думка. Всі українці ложились спать 23 февраля, а проснулись 24 лютого. Це, до речі, про мову, да, коли лягли спати 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. І ще такий момент я спостерігаю на своєму каналі. Ви знаєте, теж якось так дивно стає. З людьми спілкуюся на протязі, ну, з вами тут не на цьому каналі, а на тому каналі на протязі 3 років і до 23 Февраля я була богиней, там, я не знаю, тростиночкою, Лена. А після для деяких, хочу, знаєте, так окремо це сказати, для деяких, тому що більшість людей адекватні на моєму каналі. Для деяких я стала прям ось, як ото, знаєте, як тільки що вам казала, 23 февраля, а 24 лютого я стала нацистка, бандерівка, фашистка, що там іще. Ну, коротше, там такий список, що, <laughs> господи Боже мій. І так дивно стає, люди спілкувались з тобою, самі люди прохали: «Оленочка, давай ми з тобою, давай українською, в тебе так дуже гарно виходить, давай заспіваємо українською мовою». Тут раз тобі, і на тобі, і бандерівка, і нацистка, і все, все, все. Ну, це таке, знаєте, це таке дурне, що його навіть не звертаєш зараз уваги. Зараз в мене дуже кардинально все змінилося, відношення до того, що пишуть люди, відношення до того, що вони намагаються там, ну, зовсім, знаєте, я зовсім змінилась, і змінилась в тому сенсі, що я не хочу нікому нічого доказувати. Це я робила на самому початку, знаєте, воно так боліло, воно мені так, я не розуміла, чому люди не розуміють. Зараз я все розумію, зараз воно таке, знаєте, воно таке дурне, тому хай воно то пише, хай воно то, що хоче, то й робить. До речі, в нас таке буде невеличке свято, і ми до нього готуємось, і вже майже приготувалась. Ось зараз вимкну камеру і піду, куплю подаруночок, придбаю подаруночок в нашої дівчинки, в нашої Ліксьоночка. Вона вже в нас старушечка, їй вже 12 рочків буде. Сліпушка наша, пірдушка наша, як я її називаю, слабенька вже на лапи так слабенько стає, але ж вона ще рухається. В неї дуже такий гарний апетит, як і у матусі, до речі, буває іноді. І ви знаєте, завжди, коли день народження наших бусинок, наших хвостиків, ми завжди щось їм купляємо. І у Дуськи, ой, у Лісі, Ліксі, ну, повне таке ім'я, у Ліксі день народження 19 грудня. Ви знаєте, саме таке свято, і ось так ось <laughs> на таке свято вона народилася. До речі, в нас переноситься свято, в нас будуть тепер святкувати 6 грудня, але ж ще тільки воно в це все настраюється, це все міняється, тому це переноситься вже частково на 6 грудня. І в нас в магазинах зараз стоять волонтери. Я теж починала, скажімо так, на початку війни. Я дуже хотіла допомогти, тоді і роботи не було, і, ну, якось ото, знаєте, незрозуміло все. І дійсно ти йшла і допомагала, як ти тільки можеш. І вже зараз, коли ти Приходиш і хочеш допомогти, зараз вже немає місця, тому що йде молодь, яка стоїть. Ну, у нас, як це воно, може, можливо, і в ваших містах таке є. В магазинах є такі точки, де ти пропонуєш допомогти людям. І в нас є певна категорія людей, де є маленькі дітки, і для цих діточок збираються, подарунки від Миколайчика. І ось волонтери так стоять, і я дивлюсь, що на початку війни були люди мого віку, старші люди, але зараз дуже молодь, вона така, знаєте, ну, вона більш, скажімо так, активна, тому молодь вже треба давати дорогу молоді, да? А я вже як можу, то допомагаю, знаходячись на цьому місці, так, і таким чином на своєму, скажімо так, місці, я як можу, так і допомагаю. Тому зараз бути волонтером ще треба, це треба завоювати, да, також, як от і каламбурчик не звучить. Тому 19 грудня Ліксі буде день народження. Куплю зараз, піду їй, ми завжди дівчаткам нашим, ми їх так називаємо, купляємо якісь смаколики. Це така буде кістка, вона зі смаком, ще не знаю чого, може курки, не знаю, буду там. Але ж перепаде і малію тій, малому тому хвосту, яких я іноді вам показую в своїх або сторіс в інстаграмі, або тут показую на каналі. Їй то теж щось перепаде, але вже буде не таке святкове, як у Ліксі. Тому вони, знаєте, вони не в проіграші удвох. І одна, і інша получає якісь смаколики. Також це свято святкувати буде з ними і сусідська собака, тому що зараз дивлюсь і за сусідською собакою. Тому я такі, знаєте, для них, мабуть, зроблю святковий стіл. Ну, ви розумієте, що це така, ну, я <laughs> так оце кажу, бо і одна буде щось їсти, і друга буде щось їсти, і є собачка сусідська, Мікі її звать, Мікі теж щось, якийсь смаколик їй перепаде. Не буде, знаєте, як от збирають людей за столом. Ні, так не буде дійсно, тому що, ну, це ж наші хвостики, кожна получить свій смаколик. До речі, коли день народження у ваших хвостиків, напишіть мені, будь ласка, і чи святкуєте ви з ними ці свята, як ви це, чи робите ви це, да? Ми це робимо постійно. У Дусі, до речі, день народження, ну я трошечки провтикала вам про це розповісти. У Дусі день народження 30 серпня, тобто вона народилася наприкінці літа. Ось 30, 31, вже 1 вересня. Вона 30 серпня. Тому Дуська теж получила свій подаруночок, але він був більш, ніж у Ліксі, а зараз буде навпаки. У Ліксі буде більша кісточка, у Дуськи буде менше. Але ж всі залишаться задоволені. Все, мої любі, я дуже хочу вас налаштувати на такий, знаєте, позитив, налаштувати вас на... Я знаю, що дуже важко. Я знаю, що дуже важко на душі. Я знаю, що вам дуже важко це все переносити, але пам'ятайте, що ми витримаємо, ми вистоїмо, і саме від нас залежить, як ми це все будемо виносити, витримувати. Тому радійте, радійте кожному життю. Наші хлопці, наші захисники нам дають таку можливість цінити те, що ми зараз маємо. Я вас люблю, цілую і ціную, рідні українці. Я бажаю вам тихого, мирного дня. Я дуже хочу, щоб це все скоріш вже скінчилось. Я дуже палко бажаю, щоб була наша перемога, але я розумію, що на це потрібен час. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, і я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.